Війна змінює долі не тільки людей, а й тварин. За даними зоозахисників, через повномасштабне вторгнення в українських притулках у середньому на шістдесят відсотків зросла кількість тварин. Утім, є історії зі щасливим закінченням. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року в під'їзді чернігівської багатоповерхівки мешканці знайшли гостя – маленького та переляканого папугу.
Коли були бої в Чернігові і довкола літали снаряди, вони повибивали вікна в коридорі нашого будинку. І я сиділа в кімнаті, а мама проходила по коридору і бачила це все, як все літало довкола, і побачила якусь замотану кліточку і питає у інших мешканців будинку, а що це таке? Тобто клітка з пташунею стояла в загальному коридорі. Вони кажуть, а, попугайчик, звати Дружок, треба одні господарі дали одним людям, щоб вони передали третім і так далі. А тим людям, які мали передавати пташуню, було не до того. І мама каже, а можна мені забрати? Мені його так шкода, тут же протяги, всього плюс десять градусів.
Відтоді в родині Євгенії з'явився пернатий друг. Вона вирішила дати йому ім'я – Пташуня. Саме так звали папугу в її улюбленому мультику «Таємне життя домашніх тварин».
Він спочатку був дуже активний, йшов на руку, тобто він не літав. Можна його було достати з клітки, простягаєш в клітку руку, він сідає на руку і дуже любив, коли ти стоїш біля вікна, тримаєш його отак на руці біля вікна, обстріли Чернігова, а він дивиться в вікно. Ну, це було трошки небезпечно, його інколи, да, лякали ці вибухи, він тоді літав по кімнаті, кричав. Коли все затихло, він заспокоївся.
Мама Євгенії в той час вирішила позайматися з пташкою і почала постійно спілкуватися з нею.
І так через півтора місяці активних тренувань з мамою мама каже, а він розмовляє, він каже, пташуня гарнюня. Я кажу, та не може бути ж, він же просто цвірінькає. І раптово сижу я поруч, він починає цвірінькати і розказує, пташа, пташечка, пташуня, пташа гарний, гарнюня. І так він перейшов на моє виховання.
Спершу йому знадобилося приблизно місяць часу, аби вивчити слова, але потім цей процес пришвидшився. Зараз він запам'ятовує слова за кілька днів тренувань, також підхоплює їх із побуту. Тепер, як справжній патріот, він знає гасло «Слава Україні», а також в арсеналі має море компліментів для господарки.
Добренечка та красу всій Україні, Пасюня, пташечка, пташу, пташуня. Одинокий стримала Буся.
Крисюнечка. Наша проти красу. Женя пісенька.
Євгенія за першою освітою юрист, за другою – декоратор вітрин, а нещодавно вона вступила до Чернігівського фахового музичного коледжу імені Ревуцького. І тепер вони з Пташуною удвох студенти, адже він її морально підтримує на парах і разом підспівує пісні. Найулюбленіша на сьогодні «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Господарка називає хвилястика подарунок війни, адже саме в той тяжкий момент активних бойових дій у Чернігові вони випадково зустрілися і змогли наповнити щастям життя одне одного. Тож, якщо ви бачите покинуту тваринку, яка залишилась без господарів, задумайтесь, можливо, саме вам доля дарує унікальний шанс стати щасливішим.